Душ, дві пральні машини, сушка, ємкість на дві тонни води та бойлер на сто літрів. Так укомплектували тридцяту лазню, яка поїде на Харківський напрямок. За день нею можуть скористатися до ста людей. Виготовленням лазне-прального комплексу займалися три громади – Лука-Мелешківська, Турбівська та Іванівська. Загалом витратили три місяці, адже громади вирішили зробити її своїми руками, враховуючи запити та побажання військових. Разом з лазнею передали сухі душі, які в теплу пору року дають можливість нашим захисникам, які знаходяться в окопах, підтримувати гігієну.
Наша команда робить чергову передачу бойовим підрозділам, які на нулі несуть, виконують бойове завдання. І хочу сказати, що наша команда, команда гуманітарного штабу, з двадцять другого року почала займатися виготовленням подібних банно-пральних комплексів. Це мобільна пральня, яка дає можливість хлопцям, які напередку, елементарні базові речі – це помитися, постирати речі, висушити речі.
В межах роботи координаційного штабу створена ця лазня, долучались і волонтери, долучались і працівники, хто чим міг працею, придбавали товар, який сюди облаштований, це і пральні, і сушки, жодної гривні з бюджету, все за рахунок, скажімо, свідомості людей, що треба допомагати, але ми багато робимо і за кошти бюджетів, оскільки пріоритетом бюджетів для області і всіх громад є безпека і оборона, стійкість і турбота.